Гучна подія для Надвірної. Популярний блогер-оптиміст на запрошення друга приїхав на відкриття нового закладу. Візит зіркового гостя став сенсацією для надвірнянської молоді.
Ми прийшли, щоб сфотографуватися, тому що його друг відкрив магазин.
Щоб зустріти своїх фанатів.
Я на них ще, до речі, підписана на планшеті, на телефоні, на нижній тіктоці сторінці.
Та фоткаються всі. Та й все.
Люди не дають проходу.
Десятки місцевих шанувальників із смартфонами спішили зняти сторіс, зробити світлину та взяти автограф. Подію перервала повітряна тривога. Молодих людей закликали йти в укриття.
Класні враження, насправді, які можуть бути враження, коли тебе зустрічають, люди хочуть пофотографуватися, прийшли. І все було файно, фотографувалися, але почалась повітряна тривога, і мусили от-ото закритися в магазині, щоб цей, ну розумієте, то коли повітряна тривога, то не можна, щоб то його, щоб дітки знаходились на вулиці. Тому отакого. Трошки стався отакий неприємний момент, то що, то що тривога, ну але ми розуміємо, яким ми часом живемо.
Життя важливіше за будь-які селфі, переконаний Сергій, власник нововідкритого закладу. Підприємець і не сподівався привернути таку кількість молоді.
Ми не робили захід, тут не концерт, тут не проводяться якісь ярмарки, роздачі чи ще щось. Наша, ми просто зробили оголошення, що відкривається магазин. Ніхто не казав, приходьте, вас там будуть щось. Ніхто нічого не обіцяв. Ми просто робимо, як і всі інші маленькі бізнеси, ми робимо відкриття і, звичайно, ми про це пишемо на наших соціальних мережах. Ми не створювали захід для того, щоб робити скупчення. Ну, ми не хотіли ніякого скупчення людей, тому що ми розуміємо про цю ситуацію, яку ви говорите. Да, в Україні війна, і от відбулася цей, е, тривога, і ми максимально хочемо дотримуватися законодавства. Ми, звичайно, будемо працювати із Надвірнянською, тому що у нас вже тут два магазини, ми вже плануємо тут ну, працювати більше з владою, тому, звичайно, ми будемо працювати і старатися, щоб максимально залучати клієнтів в наш магазин.
Після відбою тривоги блогер повернувся до фанів. Оптиміст зауважує, найголовніше сьогодні у час війни допомагати військовим.
Зараз як от привичка, як чистити зуби, так само зараз треба донатити. Тобто, ну ми ж ну, ми нічого не зробимо, ми такий світ живемо, вже який четвертий вже пішов рік. Ну, це важке питання просто. Ну, трошки, знаєте, так, хух, серйозно, <laughs> серйозно вибиває. Е, але це потрібно, друзі мої. Це потрібно допомагати. Військовим, будь ласка, поверніться живі, поверніться. Ми стараємося, робимо все для того, щоб ви були живі, щоб у вас все було, щоб ви мали ці всі дрони, ці всі машини, щоб у вас все було. Ось, а надвірнянцям, надвірнянцям допомагати, знову ж таки, нашим Зе Ес У і, блін, бути все ж таки, як, як би там, знаєте, важко в житті не було, треба більше посміхатися і ніколи не здаватися.
Подію супроводжували працівники поліції. Вони стежили за громадським порядком.